항상 처음은 설레이지. 널 보러 가는 길도 마치 구름 위지. 너에게 하고 싶은 말을 생각하다가 나 이렇게 내가 바보라는 것을 알게 되었어. 참 바보같이 머리부터 발끝까지 콩깍지가 쓰여 커피를 들고 햇볕 아래서 널 기다리다 내 마음이 녹은 것 같아.
Отже, привіт всім! Я вас вітаю на Хмельниччині. За вашим проханням ми знову на полі. Чомусь <laughs> це місце тепер називається полем. Так ми відрізняємо цю територію від основної частини саду, хоча тут вже більш водойма, але поле. Сьогодні на полі. Коротко, про що сьогодні розповім. З якими проблемами ми стикнулися? Це для нових. У нас на полі тут зміни, тут вже водойма. З якими проблемами ми стикнулись, чому так довго пропадало це відео з полем? Що ми вже зробили? По рослинам поки нічого не висаджую, бо неймовірна спека. Зараз ось пройшов дощ, то я хочу посадити вербену, тому що це ж однорічні такі, ну, багаторічні, вербену можна зберегти на наступний рік, багато в кого вона і зимує. Тому зараз трошки ґрунт змок, то я хочу повисаджувати, тому що в горщиках їй не фантастично. А так, всі основні посадки, формування пагорбів, схилів я переношу все ж таки на осінь. Тут єдине буду я влітку працювати з газоном. Тому для нових глядачів, я думаю, ви все ж таки підтримаєте український контент, підпишетесь на канал, на канал Реалії садівництва, як з заросшого поля, де був один пирій, один бур'ян, зробити неймовірну красу, природні квітники, схилі, місце для релаксу та відпочинку. Ну а позаду взагалі такий практично готовий сад. Тому, якщо вам така тема реалії садівництва цікава, то ласкаво прошу підтримати український контент, підписатись на канал, зробити репост відео. Для мене, для українців це дуже важливо, щоб розвивався український YouTube. Ну, не буду вас затримувати, йду показувати.
Go out in the sun 느낌이 왔어. 이 리듬에 맡겨 발걸음에 맞춰 Fly with the wind 이 분위기를 타고 날아가지 못한 곳에 데려가줘. Time after time 사랑을 몰라. 말들이 너무 많아 우리 걱정은 마. 나는 널 보며 지금 말해. 이제 조금 느낄 수 있어 yeah.
Тут вона вже
Alright, this feels good.
Ну, то все зміниться, це новий росток.
You and I think we got something special, and I don't need to try any harder. It's just better, it's just good when I'm with you. Alright, this Feels good. You and I think we got something special, and I don't need to try any harder. It's just better, it's just you.
Перше, що в нас трапилось, це в свердловині закінчилась вода. Так, таке також буває. Особливо, я так розумію, хто проживає біля річок, тому що в нас неподалік Південний Буг, і, як нам сказали, таке може бути. Що в результаті трапилось? Замість одинадцяти метрів свердловини, що це і так є не дуже багато, в нас вийшло три метри. Ми поступово набирали водойму, потім ми чекали на щебінь та пісок, бо зараз, я думаю, всі ви знаєте, людей мало, і у всіх сферах стоїть черга, щоб щось купити, щось замовити. Тому ми чекали на щебінь, щоб його вимивати, засипати, бо набрати цілу водойму і потім в воду кидати щебінь, то трохи це було незручно. Тому ми так призупинились, і за цей час, поки ми не набирали воду, у нас обсипався пісок у свердловині. І він піднявся наверх. Коли ми почали знову набирати воду, якийсь там мінімум, максимум тої води, який там був, насос викачав і зупинився. Ми спочатку думали, що це проблема в насосі, але потім поміряли глибину, вийшло три метри. Потім ми чекали ще десь десять днів хлопців, щоб знову нам приїхали, вичистили весь цей пісок. Вони нам пропонували самостійно брати воду з водойми, заливати в свердловину, щоб вимивати, вимивати, вимивати весь цей пісок. Але тоді ми реально би, ну, може не всю водойму, але половину водойми нам довелось би знову виляти і потім знову набирати. Тому ми вирішили вже їх почекати, роботи і так вистачає, тому чекали їх. Робота тут вся зупинилась, якраз спека ці дні, бо зараз ось легше, як ви бачите, хмари. Була спека, вода випаровувалась, вода була настільки тепла, що повітря було навіть, мені здається, прохолоднішим. Аліска тут як жабенятко хлюпалася. Ось, так що такі справи. Зараз все вичистили, знову набираємо водойму. Вже, я думаю, видно, зараз покажу вам ближче, бо води вже, вже набагато більше. І ми вже так майже, майже кінець саме наповнення водойми водою. Покажу з висоти не пташиного польоту, хоча ластівки пролітають, тут роблять таке сальто. Дуже класно за ними спостерігати. Якщо я Помічу ці моменти, то я вам покажу. Ну, ще буквально сантиметрів двадцять, може двадцять п'ять. Ми будемо зараз дивитися по берегам, де берег нижче, бо тут, можливо, десь піде нижче, там, можливо, десь є можливість вище. Тобто тут ми зараз будемо дивитись по береговій зоні, де можемо підняти, щоб збільшити глибину водойми. Хто новенький, в нас тут глибина саме по копанню була десь метр п'ятдесят чи метр вісімдесят, я не пам'ятаю. У нас пішли ґрунтові води, тому ми е, саме по копанню ми не могли заглиблюватись нижче, бо пішла би дуже вода. Тому тут будемо пробувати саме зараз цими схилами піднімати просто берег водойми, щоб зробити хоча б два метри глибини. Але водичка в нас зараз, це був дощ, така зеленувата, але вона не критично, як ви бачите, зелена, хоча була спека, дуже жарко і вода починала вже цвісти. Але ящики, я думаю, так видно, темні п'ятнишка, бачите? Тобто ящики з німфеями видно. Десь, я думаю, метр глибини тут буде видно. Тобто за весь цей час, скільки ми набираємо водойму, в нас вода нормальна. І зараз покажу, завдяки чому. Взяли ми ось такий біопрепарат «Чистий ставок». Ним користуємось не вперше, тому рекомендую. Цей препарат, він має живі бактерії, які допомагають вам на перших початках, чи взагалі ним можна користуватись і раз в рік, якщо у вас цвіте вода і ви нічого не можете, не можете з цим зробити. Хоча, якщо у вас є біоплато і все правильно сформоване, то у вас таких проблем немає. Але саме для тих, хто тільки робить свій ставок, не встигає з цим біоплато, не хоче чекати, коли ці всі бактерії там потоваришують, простими словами, то такий препарат реально допомагає. Раз застосували, тут потрібно п'ять грамів цього препарату на один метр квадратний дзеркала води при глибині водойми до двох метрів. Тобто ви собі розраховуєте, його потрібно спочатку у відрі гарно розмішати, а потім вливати у ставок. Тут пишуть, що можна використовувати і коли у вас є риба, але тут на рахунок цього я вам нічого не скажу, бо в нас риби нема ні в маленькій водоймі, ні тут. Тому на рахунок риби я Не знаю. Але так, дійсно, якщо у вас зелена вода, то ось такий препарат вам допоможе. Перший день то ви не побачите, навпаки, перший день вода починає бути такою каламутною, з'являється навіть плівка, але другий і третій день то вода вже буде набагато чистішою.
Так, сьогодні дуже вітряно, не знаю, чи буде мене чути, бо я без мікрофону приїхала на гуртовню каменю. Ось такий камінь, який дуже-дуже мені подобається для нашої водойми, саме по кольоровій гамі, но такий камінь ми знаходимо і в нашому ґрунті. Тому, думаю, можливо, ми там все ж таки обійдемося нашим. Але покажу вам наші ціни, тому що вони по областям, бачу, відрізняються. Ось такий класний. Тобто, якщо ви робите водойму чи взагалі якось облаштовуєте свою ділянку, то реально можна підібрати гарний камінь. Корал грецький червоний, дивіться, такий. Ну, це, це то, що мені подобається, то я показую. Ось цей мені дуже така суміш сподобалась. Подобається, коли таке воно все, ну, класно. І піщаний, і під ракушняк. Якщо що, то ми ось цей, щоб додати так на ґрунт і водойму, то буде дуже гарна така природня атмосфера. Він і кругленький, що ніжкам не буде боляче, якщо воду додати. Ну і тут вже такого плану. Ну, є цікавий. Тобто, бачите ціни. Ось. Також класний. Такі на ґрунт навіть покласти, то буде гарно. Ракушки видно. Це ось такі ми знаходимо також. Зараз покажу по мілкому, по річковому, що ми на пляж все ж таки обрали. Тут можна на квітники замість кори такий декоративний камінчик. Показую вам ціни, щоб ви зорієнтувалися. Нам тут дуже-дуже сподобався ось такого плану. Тут суміш і сірий, бачите, і коричневий, бо можна брати таку чисто коричнева галька, це річкова галька. Можна взагалі ось таке. Ну, тобто вибір є, можна для себе Можна взагалі змішати, буде гарно. Ось такий також відтінок, більш такий до бордового. Можна мішати і крупний, і мілкий, і буде гарненько. Тільки тут вже вісім гривень, тут ви бачите по три. Тобто ми зупинились на цьому. Зараз вам вдома покажу результат, бо не один раз ми сюди будемо заїжджати на цю гуртовню, бо треба його багато. Ну і паркани роблять з таким камінням. Ну, також такий піщаний, гарненький. Та він весь гарненький, на мій погляд. Так, ось. Оце під кору. Часто на квітники використовують. Такі, ніби як кора, але камінь. Тобто не буде перегнивати, а буде у вас весь час на квітнику. Частенько його використовують як декор. Ну все, ми додому, я вам показала. Ось паркани з різним видом каміння.
Тепер телепортація додому і показую вам, як ця галька класно виглядає у воді. Ще раз наголошую, що ми ще поки що без біоплату. У нас вода стоїть. І дивіться, наскільки вода чиста. Тобто порошок, ось цей водограй, відіграє велику роль. І вже розквітла німфея, але дуже шкода, що я вам не можу її показати зблизька. Тільки ми її можемо побачити, підплисти, бо вже одна розквітла. Тут в нас вже всипано десь кілограм п'ятнадцять до двадцяти ось цієї річкової гальки. Туди, щоб вона не сипалась, поклали ось цей камінь, що знаходили ми у ґрунті, щоб вона туди нікуди не спадала. Камінь більш-менш такий, тут по ньому можна ходити, встати, ноги не поцарапаються. І ще під низ ми поклали штучну траву. Це килимок з майданчика, ми його не купляли, він у нас був. Можна замість такого килимка, як я бачила вже у відео, використовують геотекстиль білий, спеціальний для водойми. Не такий, що використовують на ґрунт, а він більш такий м'якіший, плотніший, і тоді на нього засипають або пісок, або камінчики, щоб вони фіксувались, тому що на плівці вони будуть спадати. А так, поверхня не гладка і вони тримаються. Ось. Будемо приступати далі, завозити каміння і, можливо, в цьому відео в кінці вам покажу результат, як буде вже виглядати саме схід до води. Мені весь час, коли я ось так знімаю, хочеться сказати, що я на морі. Так, не тільки подільський камінь, він тут буде основний на пляжу, та й, можливо, ще по берегам.
Ще київська фірма «Екомода» стала спонсором нашого пляжу, пляжу для Аліси. В них аналогічно ми взяли і ось такого плану більш крупніша галька, аналогічна по кольору, по розмірам і мілка. Тобто аналогічної форми вони нам прислали, не пам'ятаю скільки кілограм, трохи є, майже двісті кілограм, мені здається, річкової гальки. Я вам залишу на них посилання, вони є і в Інстаграмі, в них є і сайт, і на сайті в них не тільки камінь, в них на сайті є і агроволокно, і агротканина, і бордюри для квітників, які я використовую, і кора різної фракції. Тобто в них на сайті можна придбати, обрати все, що вам потрібно для садівництва, для прикрашання своєї ділянки. А, ну і плюс і камінь в них також є різний. Тобто, хто з Києва, то вам, звичайно, буде зручніше купляти в себе по місцю, бо доставка відіграє велику роль. І в них, до речі, якщо ви купляєте більше десяти мішків, незалежно, чи це камінь, чи це кора, Укрпоштою доставка безкоштовна. Ось. Так. Ну, а ми йдемо далі засипати. І хочу вам показати результат. Дуже-дуже хочу я все зробити.
Special and I don't need to try any harder. It's just better, it's just good when I'm with you. Alright, this feels good. You and I think we got something special, and I don't need to try any harder. It's just better, it's just good when I'm with you. Alright.
На цьому поки все. Думала я, що ми завершимо, але ні. Це така все ж таки тяжка робота, трохи ми привтомились, чесно кажучи. Не є легко <laughs> тягати каміння. Хоча зі сторони це можливо так. Я спеціально не пришвидшувала зйомку, щоб ви бачили, що це нелегка праця. Але будь-яка краса потребує жертв. Так, продовжуємо зараз набирати воду, щоб бачити саме, докуди буде доходити рівень води, щоб гарно тут знати, як формувати берег. Чи докуди ця вода дійде, щоб далі працювати. Тобто ми закидуємо камінням, але реально докуди воно піде, ми не знаємо. Тому хочу я по максимуму зараз набрати води, щоб бачити подалі свою роботу, що робити, як формувати, формувати берегову зону, бо це також такий процес нелегкий і процес не швидкий. Ну і плюс я, ми не впевнені, що нам вистачить цього каміння, що є, цієї гальки, що треба буде ще з кілограм триста-чотириста точно докупити до того, що ми маємо. І тоді я скажу, якщо вам цікаво, скільки гальки сюди дійсно пішло, щоб зробити ось такий берег. Бо там з тої сторони йде щебінь, там будуть рослинки. Туди гальку я не беру. Дороге задоволення. Все, я на цьому прощаюсь. Є питання, пишіть в коментарях, задавайте. В наступних відео буду вам відповідати. Але якщо ви плануєте робити все ж таки водойму і ось такий якийсь цікавий спуск до води, то я все ж таки рекомендую камінчики, бо по ним дуже класно ходити босоніж. Це масаж фантастичний для ніг. І навіть просто сидіти так, теребонькати ці камінчики. Класно. Тому все. Ви бачите вже такий трошки результат, як було колись, як зараз. Тому залишайте ваші коментарі. Мені цікава також ваша думка. Все, всім пока-пока і до скорої зустрічі у нових відео.